Доброго дня всім, компанія «Автобіс» вас вітає. Ви шукаєте собі автомобіль від одного власника в рідній фарбі, не можете знайти, не хочете тратити свій час, а хочете дійсно приїхати і купити те, що саме вам потрібно. На даний час це такий один із таких автомобілів Renault Captur, куплений офіційного дилера з об'ємом двигуна 1,5 дизель. Дуже економний. Присутній в автомобілі безключовий доступ, підігрів сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. І витрати пального в місті складають в районі 5 літрів дизпалива. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, хтось, як кажуть, не сівши, компактних розмірів, зручно паркуватися, під'їжджати от в місці. Ось таке багажне відділення, доволі немаленьке. І вже сучасний дизайн автомобіля. Передній привід, легкосплавні диски, 205 на 65 на 16 радіус коліс, присутні протитуманні фари. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо, покажемо під капотом, як він працює. Так, вставляємо ключ, вставляємо ключа.
Тормоза нажми, не заведеш.
Так, нажимаємо кнопочку.
Пусти.
Чисто гарно завелося. Пробіг оригінальний. Кермо не затерте.
Проти яку можна було б масштабувати і поширювати на будь-яку старшу профільну школу.
Динаміки чисто працюють, тобто голосно не включали.
Щоправда, для цього передусім необхідно отримати гриф Міністерства освіти.
І зараз покажемо під капотом. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Офіційний автомобіль. Так, кришку відкриваємо. А саме основне, витрати пального в місті складають в районі 5 літрів. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіс», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. У нас постійно різні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.